Сьогодні фонд «Благомай» в Київській обласній лікарні в місті Боярка відкрив реабілітаційну залу для дітей, які потребують реабілітації фізіологічної. В рамках благодійної програми «Мужні духом» разом з Монделіс Україна, нашим благодійником, ми покращуємо реабілітаційні відділення в Київській і Сумській області і як для дітей, так і для дорослих.
Така спільна діяльність із благодійним фондом «Благомай» та групою компанії «Монделіс» свідчить про те, що чужого горя не буває. А це не перша акція, де ми спільно реалізовуємо і заходи з постачання обладнання до лікарні. Я надзвичайно вдячна небайдужим людям, які працюють в компанії, які працюють в благодійному фонду, що допомагають державі створювати комфортніші і кращі умови для життя. Саме за це бореться зараз наша країна, саме за це бореться Україна, для того, щоб всі українці і мешканці Київської області, в першу чергу, мали можливість жити в комфортних сервісних умовах. А працюємо далі.
Завдяки допомозі наших спонсорів, це Монделіс Україна, за допомогою благодійного фонду «Благомай», який, до речі, допомагають нам вже не в перший раз. Сьогодні ми відкрили нову залу фізичної терапії, яка повністю обладнана реабілітаційними засобами, приладами, які закупив для нас спонсор. В нашому відділенні за рік отримують реабілітаційну допомогу діти від народження до 18 років до 1000 в рік. Але завдяки цьому обладнанню ми, по-перше, можемо покращити якість надання допомоги, тому що у нас розшириться спектр наданих послуг, а також і кількість дітей, які можуть отримати реабілітаційну допомогу. Тобто ця допомога стане більш доступною для дитячого населення Київщини.
Київська обласна дитяча лікарня надає дуже багато медичних послуг нашим діткам. І дуже хотілося, щоб після лікування діти отримали якісну реабілітацію. І от сьогодні ми відкрили реабілітаційне відділення, де наші благодійники поставили реабілітаційне обладнання, яке допоможе нашим діткам швидко одужати і адаптуватися до сьогоднішнього життя. З того, що я побачила сьогодні, то це величезне задоволення наших лікарів, Ерготерапевтів, які надають допомогу саме в реабілітації, і величезне задоволення і бажання діток займатися на цьому обладнанні. Мами щасливі, тому що в них з'явився шанс на швидке одужання їхніх дітей.